Чи подобається вам пекельне оновлення Майнкрафту? Більшість скажуть так, а якщо додати нові біоми, нові данжі та нових неймовірно складних та гарних босів. Так набагато краще, чи не так? Саме тому я сьогодні зробив таку пекельну збірку з десятків модів, які покращують нижній світ Майнкрафту. Та я разом з дівчиною пройшли його, вбивши всіх босів та знайшли нові артефакти, купу данжів та неймовірні скарби. Цікаво? Тож погнали! З самого початку ми опинилися у пеклі, без жодних ресурсів, зате запалом досліджувати оновлене пекло. Бо ми відразу попали у незвичайний для нас біом. І пішли робити те, що робить кожен майнкрафтер з самого початку гри. Так, правильно, ми пішли рубати дерево, але це не було так само легко, як на поверхні. Дерево виявилося в якомусь кар'єрі, і до нього ще треба було дістатися, але гріх жалітися, бо нам неймовірно повезло з деревом. Спойлер, це перше і єдине дерево на наступні днів п'ятдесят. Але ми цього ще не знали, тому не нарубали так багато, як треба було. Відразу зробив верстак та дерев'яне кайло. Кам'яні інструменти в цьому світі зробити ми не можемо, зате в пеклі з'явилася нова руда, яка заміняє залізо. Відразу її зустріли і здобули. Переплавляти її не треба, натомість вона випадає шматочками, де дев'ять шматочків – це один злиток аналогу заліза. Потім на Торі напав піглін і зніс нам чимало здоров'я. Це не було б такою проблемою, в принципі, якщо б в нас була їжа. Так, так, їжа – це друга проблема після дерева, її майже немає у вільному доступі. А ось і перший бастіон. Бастіон для нас взагалі це база, це ґрунт, це фундамент цього виживання, бо це перші адекватні ресурси, які ми можемо отримати. Так, це складне місце, але нагорода в ньому того вартує. Відразу зробив золоті чоботи собі та Торі, щоб хоча б звичайні пігліни на нас не нападали, а з брутальними вже якось впораємося. Головне, що ворогів потенційних вже стало менше. Також зробив ще трішки золотої броні. А ось і перша скриня. Скрині в цьому світі особливі, бо тут не тільки стандартний лут з бастіону, а ще й цікавезні артефакти, нова броня, арбалети, луки та мечі і багато інших приколюх, які ми знайшли. Ви зможете їх побачити трішки далі. Повністю залутали бастіон, окрім центру. Знайшли якраз ті самі луки та арбалети, про які я казав тільки що. А що найголовніше, знайшли їжу. Потім на нас зненацька напали пігліни. Напевно, все ж таки вони не хотіли ділитися ресурсами з нами. Ну що ж, прийдеться їх вбити. Ось, докуди ми хочемо дістатися. Самий центр бастіону, найнебезпечніше місце. Просто золото та скриня так і мануть до себе. Торі хотіла придумати якусь тактику, але я сказав на цей раз жодної тактики, тупо мочим.
<coughs> Ой, не той сценарій. Тобто я хотів сказати, що ми швидко добіжали до центру і закрилися блоками, щоб ніхто до нас не дістав. Почали добувати золоті блоки та відкрили скриню, де було не так уж і багато речей, але були перші діамантові речі. А ось іще один новий та незвичний біом в оновленому пеклі. Така собі пустеля, де ми зустріли ось таку незрозумілу структуру, в якій, на жаль, нічого не було, та побачили нових мобів, а саме таких піглінів-алхіміків. Чому я вирішив, що вони алхіміки? Все просто. Вони атакують зільями, кидаючись ними у ворогів. На відьом це мало схоже, тому це будуть алхіміки. Поблизу цієї пустелі був звичайний стронгхолд. Нічого цікавого в цілому. Навіть іфрити нас не дуже цікавлять, але лут з різних модів з'являється в будь-якій скрині, тому і це місце ми не обійшли. Натомість в одній із скринь я знайшов ось такий величезний меч. Ну і бандура. <laughs> Залишу його собі. Ще трішки поблукали цими краєвидами, повідкривали трішки скринь та вбили пару іфритів. Під самий кінець виживання їх стержні нам все ж таки знадобляться. Побачив незвичну пекельну медузку. Торі хотіла її вбити, боючись її, але я її відмовив від цієї ідеї, бо вона мені здавалася більш мирною. Я підійшов ближче, і так і було. Я був прав, вона абсолютно пасивна та не нападала на нас. Але вас і нас цікавить, звичайно, не медузка, а данж, який знаходиться за нею. Мене теж він турбував набагато більше, тому я, як навіжений, побіг хочеш до нього. Але ціла орда мобів трішки зупинила мій запал. Я швиденько обіжав все навколо, зрозумівши, що скринь я так і не побачив, і вибіг з цієї структури, поки Торі майже добралася до неї. Іноді вона мені нагадує одного покемона. Оскільки там скринь ми не знайшли, а жага до наживи залишилася, ми пішли лутати ще один бастіон. Трішки скрині, далеко не трішки свинок. І поки я лутав бастіон, розповім вам, чому це не хардкорне проходження. А все просто. Пройти це в хардкорі я вважаю майже неможливим. Немає їжі, немає дерева, а одні з перших ворогів це брутальні пігліни, які небезпечні навіть для людей в діамантовій броні. Тому, якщо я хочу робити чесні відео і не обманювати, то я вам чесно і заявляю, в хардкорі особисто я не можу пройти цю збірку. Саме тому це звичайне виживання. Але чи робить це пекло менш цікавим, якщо я просто виживаю, а не в хардкорі? Я думаю, ні. Зустріли якусь невеличку структуру зі скринькою. Знайшли величезну арену, де буде фінальний boss fight в кінці цього відео. Але щоб призвати цього боса, потрібні спеціальні артефакти, які ми з Торі ще не вибили. Саме тому ми просто залишили waypoint на це місце і пішли далі досліджувати його. Сама по собі арена величезна, тут є трохи золотих блоків та обломків незериту, але, на жаль, скринь тут немає від слова зовсім. А також на нас напав новий унікальний моб з цього данжу. Ось така незрозуміла фігня. Я навіть не знаю, як його Ну, описати, хоча це й не важливо, ви ж всі бачите його на своїх екранах. Під алтарем, завдяки якому можна призвати боса, ми знайшли трішки золотих блоків та вирішили їх забрати. Вони ж нам настільки б корисні зараз. Ха-ха. Викопали невеличку пещерку заради того, щоб зібрати блоків, бо я знайшов дещо цікаве посеред лавового озера. Та й трішки від цього екшену також треба було відпочити. Зробили залізні речі, так чи інакше краще, ніж золоті. Зробив для Торі незеритовий шолом. Нехай береже голову. А ось і поселення піглінів. Хоча ні, це не поселення, я би сказав, це мегаполіс піглінів. Хоча самих піглінів там чомусь не було. Але то вже баги Майнкрафту. Мегаполіс величезний, красивий, хоч скринь там і не було, але різних цікавезних блоків я все ж таки позичив. Найголовніше, що ми тут могли зустріти, це дерево. Ви взагалі пам'ятаєте, коли ми в останній раз бачили дерево? Ви то напевно пам'ятаєте, а ось ми не бачили його близько п'ятнадцяти годин реального часу. Знайшли чарувальню, а ці пігліни нічого собі такі мажори, прям арабські шейхи. Звичайно, я запозичив в них чарувальню. І ще ми потрапили на ось такий сквер чи парк невеличкий з деревами. Здобув один саджанець на майбутнє. І по закону підлості, відразу після поселення, де ми вперше за п'ятдесят днів побачили дерево, ми знаходимо просто гігантський біом, де сотні тисяч блоків дерева. Зрозумівши попередню помилку, що це далеко не звичайний світ і дерево нам дуже потрібно, а його дуже мало, ми зробили собі пару сокир і нарубали дерево про запас. Скучали по бастіонам? Я не знаю вашої відповіді, хоча ви можете написати в коментарях, але для нас бастіон – це найголовніше та найпростіший спосіб фарму речей. Якщо ходити по бастіону доволі обережно, то залутати можна багато чого цікавенького без особливих проблем. Ого, це що, щось крім бастіону? Хоча так чи інакше, я не знаю. Можливо, всередині немає жодної скрині, але ми зобов'язані перевірити це. Зайшли до середини, де була купа візер-скелетів. Побачив вогнену дівчинку в лаві, підійшов привітатися, але мені плюнули вогнем прямо в обличчя. Напевно, я не гарний для неї. В нових скринях знайшли нову цікавезну броню, яка дуже цікаво виглядає. Ось такий ось шолом та трішки діамантових речей, нову зброю та артефакти. Артефакт, який призиває залізного голема. Дуже крутий артефакт, потім покажу, як він працює. Знайшли якусь невеличку пекельну грядку, де було два види якихось рослинок, але, на жаль, жодну з них ми зібрати не змогли. Можливо, вони не доспіли, а можливо, це просто декорація. Хоча, доволі дивна декорація, просто грядка посеред печери, без нічого.
Ура! Я знаю, що ви скучали. Це ще один бастіон. Зараз я вам покажу, як працює той самий артефакт, що призиває залізного голема. Ми його одягаємо в один з трьох слотів, потім тиснемо відповідну кнопочку і раз в тридцять секунд можемо призвати залізного голема. Все геніально і просто. По здоров'ю і шкоді він звичайний. Так, це просто неймовірний помічник в ось таких ось файтах. В пекельній пустелі ми зустріли ось таку структуру, де були якісь чорні големи, а ще й пігліни, які не любили цих чорних големів та кидалися в них зільями, але в големів був захист від отруєння, тому їм, м'яко кажучи, було все рівно. Всередині цієї розваленої побудови скриньки, але всередині них був такий собі лут. Краще вже піти та залутати п'ятдесят четвертий бастіон. Сенсу з нього було б набагато більше. Ще один другий мегаполіс піглінів. На цей раз все було добре, і господарі цього мегаполісу були вдома. Не знаю, чому в перший раз вони тут не заспавнились. Ще один новий данж зі скриньками, де був новий артефакт феєрверки. Я думав, він працює по принципу звичайних феєрверків та наносить шкоду ворогам, які попали у радіус вибуху, але якось це не так працює, як я гадав. Якийсь обсидіановий особняк, де ми зустріли на першому поверсі просто величезну купу піглінів. І допоки я відволікав піглінів та вбивав їх, Торі пробіжала та знешкоджила їх спавнер. На першому поверсі було трішки скринь, бочок та дорогоцінних блоків, хоча справжні скарби на нас чекали ще попереду. На другому поверсі було ось стільки відьм, і після цього хоча б хтось скаже мені, що пройде подібні данжі не у хардкорі. Я помітив кучу дорогоцінних блоків, але спершу треба розібратися з усіма відьмами. Благо у Торі був якийсь меч, зачарований на регенерацію. Коли вона б'є ворогів, є шанс, що під нею заспавниться зілля регенерації. А я в свою чергу спавнив голема. І якось з горем пополам ми все ж таки всіх відьм вбили. Залутали всі бочки, що там були, також здобули всі дорогоцінні блоки, та я скрафтив трішки незеритових речей. Нарешті почали робити будиночок, хоча більш правильно сказати сховище, бо на повноцінний будинок це мало схоже. Кочевний спосіб життя закінчився, бо ми знайшли все, що нам необхідно було для двох фінальних босів. Тепер можна осісти в одному місці, розкласти речі та підготуватися. Вирив невеличку печерку, зробив величезну стелю та нарешті розклали ресурси. Пішов у пекельну пустиню заради піску, накопав трішки піска і поставив переплавлятися у скло. Особливість цього скла в тому, що воно світиться. Непоганий плюс до того, що освітлення нам робити не прийшлось. Зробив стіни з дерева та ось таку золоту окантовочку нашої печери. Золота в нас предостатньо, аж дівати нікуди, тому можемо собі дозволити. Поряд був бастіон, але ні-ні, ми не пішли його лутати, все добре. Нам просто потрібні були пігліни, щоб поторгуватися з ними, щоб вони нам дали зілля вогнестійкості, бо зілля варку скрафтити без каміння в цьому світі просто неможливо, тому і знайшли найлегший спосіб здобути зілля вогнестійкості.
Стійкості, а саме торговля з піглінами. В свою чергу, зілля вогнестійкості нам дуже знадобиться для першого боса. Зробив фаєр-шоу свинкам, але їм було байдуже. Так, поганий все ж таки артефакт мені попався, на жаль. Обсмажив трішки обсидіану, бо дізнався, що в цьому моді можна з обсидіану зробити броньоване скло. Трішки рознообразив нашу печерку. Зібралися на першого нашого боса, прийшли до його місця знаходження, побачили його через трубу та спустилися донизу. Але коли спустилися донизу, його там не було. Так, він заліз наверх якимось чином, тому нам знову прийшлось підійматися. Залізли і побачили, що він застряг. Я легко почав його розстрілювати із свого луку. Дякую Торі за допомогу. Без неї я б навряд чи справився. Під кінець свого існування цей пекельний голем вибрався із труби. Ми його добили та отримали його молот та фрагментик, з якого можна зробити покращений незеритовий, дуже прикольний шолом. Та оскільки вбили ми його дуже легко, контенту немає, а лут з нього просто неймовірний, ми вирішили знайти ще одного і вбити. Плюс до того, як піти з цього данжу, я знав, що в цих стінах є скарби в тайній кімнаті. Там лежало золото та незерит. Проте навіть на незерит ми вже дивилися без поваги, побудувавши абстрактну фігуру з незериту, пішли геть. Знайшли другого голема. Битва вже була більш епічною, ніж в перший раз. Ось ми і перемогли. З нього випав той самий набірчик з обломку та молоту. Молот сам по собі унікальний на праву кнопку миш, він б'є по землі навколо гравця в радіусі декількох блоків. І всі, хто в цьому радіусі, отримують шкоду та підкидаються до гори. Ну а шолом просто імба. Коли у вас мало здоров'я, ви отримуєте різні резистори, регенерацію і подібне. Коротше кажучи, чим менше у вас здоров'я, тим складніше вас вбити з цим шоломом. А ось і фінальний бос. Торі пішла призивати його спеціальним артефактом, яких в нас було два. Рицар в цьому моді просто прекрасний. Анімації, удари — це просто щось. Тому пропоную насолодитися битвою. Вбили рицаря один раз, вб'ємо і в другий раз, заради його слитків, з яких можна зробити дуже круту зброю.
Вбивши і другого, в нас було шість злитків, чого вистачало на два мечі та один щит. Скрафтили ось такі величезні мечі цього боса, які мають унікальну атаку. Якщо затиснути праву кнопку миші, на підлозі з'являться ось такі мітки, які почнуть горіти, а потім вибухати, наносячи чимало шкоди. А щит повністю поглинає атаку ворога, до того ж підпалюючи того, хто вдарив вас під час блокування щитом. Ось такі заслужені трофеї ми отримали, пройшли повністю пекло, тож побудували портал і вибралися на поверхню. Саме так сьогодні ми з Торі пройшли дев'ять кругів пекла в Майнкрафті, побачили купу нових біомів та структур, вбили двох неймовірно складних босів, здобули чимало артефактів та унікальної зброї. Тож дякую за перегляд, не забувайте про вподобайки та підписку і до нових зустрічей.